Миска вазон. Матеріал – глина полива, техніка – точення, ритування, розпис. Напівглибока полив'яна миска з білою блискучою поливою всередині. Край миски обведений коричневим обідком. Денце орнаментоване. По центру знизу догори підіймаються стебла квітів та пуп'янки. Квіти у композиції подані не натуралістично, а у формі солярно-рослинних знаків. Виділяються чотири великі квітки й три пуп'янки між ними. Кожна квітка – це кругла розетка з концентричними колами, обрамлена дрібними крапками. Лінії стебла тонкі, витончені та органічні. В нижній частині букету зображені листки-пелюстки коричневого кольору, що ніби проростають із землі. Вони нагадують джерельний сплеск, мотив живої води, сили, що оживляє. Такі орнаменти не просто декор. Раніше їм надавали функцію захисту і благословення дому. Квітка сонце, зерно життя, зростаюча рослина, образ достатку, щастя й циклічного оновлення. Музика з кінофільму про українських емігрантів звучатиме для вас за другим QR-кодом на цій сторінці. Студійний запис Радіо Свобода. Тифлографіка й аудіодескрипція Anastasiia Lavrentii-Lukashuk та Надія Бабій. Голос Тарас Василюк.